Топ десять штук, за які я сумую найбільше. Значить, плацкарт, це просто поняв, я б за плацкарт, я не знаю, що б я дав. Потім за якимись там магазинами, типу А Т Б, Кулінічі, отака, поняв, проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб, посраться, але зробити це якось приємно. Ну потім, а, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, от, і, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, отаке от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну тут, тут нема такого. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі, але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, а, відчути оце все, от і побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно. Вже оце українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої в світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються, при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть десь в черзі і так далі. Але насправді в Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. Ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою це все, коли було якось приємно жити. І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, ще жалілись, жалувались, плювались на щось, але це нормально, людині постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. Ну, ви бачите ситуацію в світі. В цілому дуже сумую за Україною, яка була до війни. Отут, я думаю, можна поставити крапку.